От якраз тут наш дядя Іван.
Давайте нам коробку, ми ся поділимо на здачу.
Пряниками. Я пряниками вам даю сорок п'ять гривень зараз.
Ну, а ну, сто, двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят п'ять, теж опять п'ять.
Зараз наберете так, так, сто, двісті п'ятдесят і двісті п'ятсот п'ять. То їдемо далі.
А, от я тобі кажу, що е, таких, е, як, ну, чому я тепер розумію, що таких вісімнадцять стоянок, тому вісімнадцять тисяч. Так нібито незамітно, там, там дві-три, там дві-три, а тут, тут якби зібралося, то більше тисячки більше, правильно пішло.
Ну. Так? Ну.
Так, акуратно, спокійно, дуже чітко стоянка, я бачу, там не було, все одно сталося, чи є, чи нема людей, все одно сталося.
Ну. Там, там пройшло разу, я дуже гарно продав був, ну, а сьогодні не судьба.
Правильно чи ні? Ну, то так буває, але зато тут, але все одно ви робите стоянку, чи є люди, чи немає людей.
Ну, так буває. Ну, так, так, так.
У вас чітко, хлоп, все, має постояти дві-три хвилини.
Стоянку, да, стоянку треба робити.
Ну, от, наприклад, та йшла жіночка, і вона казала, там ніч не треба, так чи ні?
Ну, там я багато продавав.
<laughs> Ну, то сьогодні так, якби, тому що було, то як нам приходиться.
Ну, а сьогодні, да, сьогодні.
Тому і ми говоримо, що ми робимо протягом дня там плюс-мінус п'ятдесят стоянок, а з них, якщо двадцять результативних, то досить непогано піднімається.
Просто треба, щоб люди знали, що ми їдемо, ми зупиняємося. Такого, такого дня ми зупиняємося біля них, і вони вже розраховують, що це є.
В якій такі орієнтовно, в якій годині, щоб вже знали, що, що тим більше сьогодні таке, що жара парить, таке парить, жорстко парить.
Да. Ну.
Ну що, ми потрошки їдемо.
Ще підійдемо вверх, там зупинимося вверху і далі вертаємося.
Добре. Все максимально просто. Під'їхав, зупинився, вийшов, відкрив багажник, ознайомив з асортиментом. Все максимально просто. Знов стандартна ситуація. Під'їхав, зупинився, відкрив багажник, чекає. Під'їхалося, все. Не було людей, були там вони в цій хатиночці, собі свої, свої питання вирішували. Все, зараз відкривається багажник, знову буде це здійснювати. Стандартна процедура. Так, капля за каплею, таким чином то все відбувається.
Стандарт. Нічого складного. <clears throat> Їхав, зупинився, відкрив багажник, почекав, спрезентував, що просто, якщо брати на початках, будь ласка, просто гляньте. Можливо, це буде вам цікаво. Все, гарного дня, поїхали далі. Відбулася покупка, супер. Не відбулося, нічого страшного. Однозначно відбудеться за другий чи третій раз. З п'ятдесяти правильних стоянок визначений день, визначений період часу, двадцять, двадцять результативних буде гарантовано.
Ще в Голятині у вас буду десь півдруга, дві години. Через півдруга, дві години.
Добре, бо я де е, до церкви пішла, та я то. Бо мені позвонила дититі з Лісківця десь туди.
Добре, добре, перезвоню.
От хочу запитати, от дядю Вань, дядь Вань, от як справи? Ви сюди доставили солодке печенько?
Конечно, конечно.
<laughs> Як справується дядя Ваня тут?
Все свіженьке, все свіженьке, все
Конечно,
Так?
смачненьке.
справується, молодець.
Аня, дивіться, ще тут.
Я вже і спекла собі.
Вибирайте горішки файні. Горішки, круасани. Все вкусненьке, все смачненьке, як у рекламі. То з вишню круасани. Дуже вкусні, між прочим. Так. Треба включати калькулятор. Так.
То такий.
Так, так. сто плюс сто дев'яносто п'ять плюс двісті п'ятдесят п'ять плюс сто тридцять, сто тридцять п'ять, так, плюс сто тридцять п'ять і плюс двісті. сто, сто дев'яносто п'ять плюс двісті п'ятдесят п'ять. Треба перерахувати, бо в мене вийшло три тисячі. Бо дві тисячі п'ятсот п'ятдесят один набралося.
Ну? Алло?
Так.
А, то то де...
двісті
То то, як ся камера знімають колачі, які купуємо.
плюс сто тридцять п'ять плюс
Та щось брати чи ні?
двісті п'ятдесят п'ять.
Мені сюди прийду.
Да, спрятався, наверное. Плюс дев'яносто п'ять і плюс, плюс сто. сімсот вісімдесят п'ять.
Скільки тут я? Ну?
Добре, бо без здачі.
чотириста, шістсот, скільки?
сімсот вісімдесят п'ять, вісімсот почти.
шістсот,
Ну, сімсот.
сімсот.
сімсот вісімдесят п'ять. сімсот ще вісімдесят п'ять, якщо буде, то дуже добре буде.
Без здачі.
Просто, без нічого. Просто стояв, <clears throat> зупинився, вийшов, відкрив багажник, без суєти. Люди підходять, так як, ну, просто, така як банальщина. Якби то так мало бути, знаєш, якби зуби почистити, якби там, що кожен день, що це вже отак як привичку. Прийшли собі самі, самі собі подивилися, навіть собі поперекладали, що як, вибирали собі, взялося, поставилося збоку, пішлось додому, взялося гроші, поставилося, все. От такий якби просто стандарт, от просто стандарт. Ну, десь тако. Де би там не було, ми під'їхали, стали, відкрили і почекали. Все, крапка. А це що таке, людина біжить? Хоче догнати, чи то як? От цікава ситуація. Е, а мені здається, чи то за вами хтось біжить?
Я малому показав, що я зупинюся тут. І він іде за мною.
<laughs> Я,
Тому що тут, тому що тут чекають мене теж.
я зрозумів. Він зараз... А, то ви йому сказали, так?
Так, так, я йому показав, що я зупинюся тут.
А він так біжить, думаю, <laughs> добренько, я зрозумів.
Ага, добре.
Знову ж, стандарт. Зупинка. Відкрив багажник. Все.
Доставляємо солодощі від виробника. Смачні пряники, хрустке печенько, чудовий горішок, дивовижні тістечка, торти, рулети. Підходьте, все свіженьке та смачненьке.
Під'їхав, зупинився, відкрив багажник, чекає.